Як такі пенсії, зарплати такі малі? Пора це щось вирішувати. Це моя премія. Пенсіонерам, вчителям, знову вчителям. Оце зарплати для працівників різних міст. А ось це зарплата для поліції. Добрий день. Мені, будь ласка, пенсію для моєї бабусі. 1000 гривень. Я вам зараз дам. Дякую, що я зміг отримати бабусину пенсію. Нарешті ми заробив, мені дали цю премію. Тепер буде нова машина. Це машина. Ще одна на машину є. Ось іще одна є на машину. І ще одні гроші на машину. Ось іще одна на машину гроші є. Ну що, пішли купляти? Є, ми їдемо додому. Показувати дружині і сину. Зараз спробую мамину. Я зараз спробую батькову сигарету. Надіюсь, мати не спалить мене. Так, синку. Ти що, куриш? Мати, ти, мамо, ти що? Я ж не курю. Все, моє терпіння лопнуло. Я йду, я зараз сказую батьку. А ну йди сюди. Я тебе зараз покараю. Мамо, не треба, мамо, не треба. Будь ласка, тільки тату не розказуй. Не, тільки не розповідай батьку. Але я в тебе сигарети конфіскую. На сигарету. Ой, ой, внук, привіт. Як справи? Розкажи все бабусі. Привіт, бабусю. А я тобі щось принесла. Ось, на тобі на морозиво, тримай.
Що? Що? Це мені? Сховай, щоб мати не почула. Добре, сховаю. Все, внуку. Я пішла на кухню з твоїми батьками гостювати. Ой! Ой! Ой, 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 ой. Дай мені гроші, щоб ти не згубив. О, дякую. Я не зрозумів. Ти що п'єш за таку фігню, а? Зіпсуєш шлунок собі. Іди їж, мати супу наварила цілу каструлю. На напій, забирай. Краще роздінься. Все, тату, я перевдягнувся. Надоїв твій суп кожен день їсти. Ти пам'ятаєш, які я пив такі напої? Юпі було з луком. І такі газований напій такі можна робити вдома. А такі напітки. Ай, та кому все розповідати? Поки тато не бачить, можна це випити. Так. А хто ж там уже прийшов, а? Бажаю здоров'я. Вам прийшла повістка в армію. Як в армію? Зараз підпис поставлю. Збирай речі та їдемо туди. Поїдеш як миленький. Будь ласка, тільки не армію, будь ласка. Ой, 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 ой. Внук, привіт. Не впізнав свого діда. Давай розкажи, як в тебе справи. А я не з пустими руками. Вибач, палка. Вибач. Вибач, іграшка тяжка. Ось. Ось така іграшка для тебе, внучку. Внук. Тримай.
Дякую, дідуся, я про нього, як я довго мріяв. Підійми палку. А ще тримай на морозиво. О, і за гроші дякую. Я потрачу собі на новенький смартфончик. Дякую, дідусю. Що? Я зараз уб'ю тих виробників, уб'ю, уб'ю. Будь ласка, не зліть, діда, не зліть. Невістко! Налий мені 50 грам. Вибачте, дзвонила моя мама і сказала, вам не давати, у вас серце хворе. Ах, ах ти, відьма стара! Не дає мені випити, моя сваха не дає випити мені! Не зрозумів, ти що за фігню таку їси, га? Тату, це просто сухарики. Чого так погано є? Зіпсуй свій шлунок, зіпсуй. Іди їж цілу каструлю борща. Я в тебе це конфіскую. На це забирай. Все, їж свій. Тут у нас буде холодець і хрін, поїси краще. Все, ніякої хімії. Поки тато не бачиш, а можна це з'їсти. Ну що, Сергійович, за нас? Ах. Ну як там Сергійовичу справи? Ну що, Петрович? Ну що, Петрович, за нас? Ах. Ось як класно ми посиділи, сусіде. А ти віддай мені свою шапку. Петровичу, ти мою кепку надів. Сергію Петровичу, тримай. Сергійовичу, тримай. Все, Петровичу, бувай.
Натали, утоли мои печали, Натали.
Синку, вставай, в школу, до школи запізнишся. Мамо, мені здається, щось погано мені. Ось тримай градусник та вдягай, но не знімай. Добре? Я зараз прийду перевірю. Давай температуру.
Після сну. О. Та ми зараз піднімемо температуру. О. Давайте поглянемо, скільки тут. Ого, 38,9. Все, залишайся вдома. Синку, знайомся, це машина. Тату, ти що, зовсім? Давай сажай мене за кермо. А оце у нас запалювання. Все зрозумів. Так, о, завелась. Давай, давай, Слава, повільно пускай. Ти що, зовсім з глузду з'їхав? Треба повільно пускати. Пішов геть з машини. Все, все, я пішов. Ну нічого, прийдеться мені йти додому пішки. Синку, Христос воскрес! Прокидайся, погнали їсти пасочку та яйця. Ми з мамою простояли 2 години в церкві. Воістину воскрес, тату. Ось сідай. Давай будемо битися яйцями. На тобі. Давай. Ти не бачив, у мене яйце дуже міцне. Ти можеш яйця їсти. Що? Уже можна їсти? Зараз буду. Все, тату, я їм. Все, тату, я їм. І пасочку їсти можеш. Все, тату, я пішов. Давай йди. Я також піду. Стьопа, привіт. Ти що, куриш? Я все розкажу твоєму тату. Будь ласка, не розповідайте. Ану пішли до тата. Будь ласка, не треба. Треба, треба. Привіт, Сергійовичу. Привіт, Петровичу. Твій син курить на вулиці, я його побачив, коли до тебе я йшов. Як курить? Я щас йому таке влаштую.